Бог треба тим, хто щиро в Бога вірить. Бог треба й тим, не знає хто його. Потребу в Бозі зміряти не в силі. Від Господа залежить все єство. Так, Бог потрібний кожному на світі. Серед доріг життя і суєти, коли в біду попали наші діти, й хвороба не дає ногам іти. Бог треба в морі, коли шторм вирує, і поміч нам ні звідки не прийде. В повітрі треба Бог, біда лютує, пілот зв'язку з землею не знайде. Коли твій друг у горах, край безодні, а ти не можеш помогти нічим, всі спроби вижити уже неочевидні, і завірюха у нічній порі. Бог треба, коли шахту затопило, а там твій найрідніший, дорогий. Бог треба, коли старість наступила, і вік твій скоротився на землі. Бог треба, коли хліб в полях згорає, й нема хоча б краплиночки дощу, коли тривога душу так втомляє, а невідомість вкрила пустоту. Бог треба людям у важку хвилину, коли надії в горі вже нема, і Бог стає, неначе соломина, яку хапаєш, як сковзне нога. А скільки раз летіло в небо ехом, о Боже, якщо ти на світі є, таких свідоцтв чимало є під небом, а Бог весь час нам відповідь дає. Та іноді буває дуже пізно. Бог довго й терпеливо все чекав, і хтось почув від Бога вирок грізний, своє невір'я на землі пожав. Бог довготерпить, жде і всіх нас любить, довготерпінню є своя межа. Той втратить шанс і сам себе погубить, хто в Бозі не нуждався й не шукав. Ти не чекай, коли вогонь потухне і квіти на могилку понесеш, коли один в пустині й все затихне, і відчай, наче ніж тебе пройме. Так хочеться, щоб люди йшли до Бога не лиш тоді, коли прийде біда, а щоб любов свята була до слова, і владу Бога визнала душа. І хочеться, щоб кожен усвідомив, побачив, пережив і сам пізнав, як треба Бог і милості Господні, і щоб Христу належала душа.